Усього день українці вабили запаморочливими ароматами, екзотичними смаками традиційних для країн Азії страв.
Uh, very famous there, and uh, Ukrainians, they like it very much.
Пакистанська кухня виявилася популярною серед українців. На фестивалі наш рис бар'яні розійшовся за кілька годин.
And uh, my wife also made one sweet dish.
Фестиваль азійської кухні зібрав шістнадцять тисяч гривень. Культуру з доброчинністю запропонували об'єднати посли Малайзії та Індонезії. Інші посольства країн Азії в Україні також підтримали захід.
It's made of rice. It is known as biryani.
У моїй країні значний вплив ісламу. Два з половиною відсотки від прибутку людина має віддати на доброчинність, тобто думати треба не лише про себе, а й про інших.
And uh, surprisingly, we got a uh, lot of biryani in that festival, but all was finished over to three to four hours.
В цілому цей цикл повертається за сорок років.
And uh, we will inshallah uh, add more next year.
Ти ділишся тим, що маєш, і водночас стаєш багатшим на кожну людину, якій ти допоміг.
По чотири тисячі гривень віддадуть організатори фестивалю на соціальну допомогу ісламській громаді і Товариству Червоного Хреста України. На ці гроші або закуплять кілька велосипедів для патронажних сестер, або ж ліки чи тонометри для пунктів першої допомоги в селах.
Там обов'язково повинен бути тонометр, щоб е, зміряти тиск. Тому я говорю, е, програма е, готовності і надання допомоги людям, які постраждали в результаті надзвичайних ситуацій, скажімо, біженцям, мігрантам і так далі. Тому е, це невелика сума коштів, але ми вдячні.
Але найбільше пощастило вісімдесятидев'ятирічному ветеранові Великої Вітчизняної. Йому благодійники вручили аж вісім тисяч гривень. Кошти підуть на операцію відновлення зору.
Ця операція десь обходиться з операцією з хрусталиком близько десяти тисяч гривень. Ну, з благодійного фонду, наскільки мені відомо, мені виділили певну суму грошей, щоб мене підтримати, щоб я міг краще міг бачити і не втратити зовсім праве око.
Організатори фестивалю вже складають меню на наступний рік. Пригощатимуть або гострою корейською капустою кімчі, або ж індонезійськими солодощами лабі з барасом. У будь-якому разі українці, скуштувавши їх, отримають змогу допомогти іншим. Світлана Сич, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».